Сепаратісти не ожидали подобного руху. То, що за сутки в Донецьку може зібратися такое количество проукраїнських людей, вони не ждали. У нас були тільки ми і наше бажання допомогти людям захистити людей. Міліція просто бездійствувала. Була на іншій стороні. Парня з наживим, тяжелу ранінова, заносили в скорую і увозили в Калініна. Перед початком акції він віддав. Бронежилет своєму побратимую. Я його от очень хорошо запомню. Був настолько как бы, такой світячийся добродушний чоловік. Так либався. Одна, єдина Україна! Одна, єдина, свободна...